Так, Денис, добрий день. Оце відкрив твою курсову, Денис Немченко. У тебе по варіанту третій і п'ятий. Подивися в завданні, 17-й варіант, це третій і п'ятий реверсні, в тебе другий і третій. Так що, в принципі, схема неправильна, схема не твоя. Я розумію, що ти чужу курсову там переробляєш, але не то. І дивимося в щитову. Зараз глянемо щитову твою. Так. Дивимося щитову. Ось вона. Тоже дивися. Третій і четвертий, а в тебе за варіантом. Ні, в тебе другий, третій, а за варіантом третій і п'ятий. Третій і п'ятий. Так. І дивимося, ти креслення надіслав, я дуже радий. Так. Чуже, те ж саме. Дивися, у тебе другий і третій реверсні, а по варіанту в тебе третій і п'ятий. І тут так само креслення. Чиїсь непогані креслення, так, але не твої. Дивися, в тебе другий, третій, а должен бути третій і п'ятий. Подивися, в варіантах воно є. То, що Немченко, це все хорошо, але повинен бути оцей третій і п'ятий. Третій і п'ятий. Подивися в завданні, я зараз тобі надішлю його, так. Имеется в виду методичні вказівки по 17 варіанту, там плюсики стоять. Так і подивися. Тобто вже я за пояснювальну вже питання не піднімаю, але креслення тут не твоє. Ще раз, третій і п'ятий, оце останній. Третій і п'ятий. Ага, ти що тут їх переставив? А, ось він третій, а ось він п'ятий. А, ти тут їх переставив. А, я зрозумів. А це у нас другий, четвертий, а тут перший. А, отак ти переставив. Так. Ну, якщо так, то тоді, а як же ж отут тоді зроблено? Я зрозумів, просто підписав. Підписав. Так, а тут третій, а тут який п'ятий. Так, а що, в розрахунку там тоді так, а ну дивимося. Який у нас був п'ятий по розрахунку. Що там, мала потужність його чи що? Зараз перевіряємо тоді. От тут ось спригнуло, да? Так, третій і п'ятий. Виходить, третій і п'ятий в одну групу вложили, да? Де це написано, читаємо. Так, ось він третій наш. Так, ось він третій. Яка його потужність вибирається? Ну, дивимося. Потужність 1,1. А, з малою потужністю. А п'ятий. Хорошо, хай буде так. А п'ятий. А п'ятий.
Угу. Так, оце ж п'ятий, да? Так, а тут 18 кВт п'ятий. Хорошо, а всі двигуни давай дивимося. Всі двигуни, запись іде, да? Всі двигуни. 1,1, 11, 18,5. Так, підожди. Треба ж потужні в одну групу, а не потужні в другу групу. А чого це ви оцей разом з цими? А 2.11 що отдельно? Де воно тут написано? Ну, дивимося. 165. Додали 132, 165. Хорошо, ось по групам дивимося. Так, активність виконується. Що тут у нас? Це наповнюється. Так, обираємо три поля для повного заходу. Зараз подивимося, як вони. Так. Розділяємо всі двигуни на дві групи. Перша, два найпотужніші. Перший і п'ятий. Дивіться. Найпотужніший. Перший і п'ятий в одній групі. Так. Перший і п'ятий в одній групі. Так. Соответственно, другий, третій і четвертий у тій групі. Ну, так ви написали одне, а в схемі що у вас, дивимося? Так. Перший і п'ятий в одній групі. Дивимося, зараз піднімемо. Хто це там його таке робив? Перший і п'ятий должен бути в одній групі. Щас, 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 секундочку. Де ця схема? Щас, щас, щас. А ось. Так, перший і п'ятий в одній групі. Ось він. А ну у вас по схемі. Ну. Ви ж самі написали в тексті, я тільки що почитав. Перший і п'ятий в одній групі. Так. Ось наша група. Перший і п'ятий должны бути отут. Ось він п'ятий. Так. Він один вообще. А ну. А це який? А це перший і п'ятий в одній групі. А тоді третій, другий, другий, третій, четвертий. Другий, третій, четвертий. А, в другій групі. А, все, тоді добре. Давайте тоді присилайте мені оці креслення. І ваш этот самий. І поясню записку в доковському документі, отак, доковському. Присилайте мені на почту. Почту знайдете в Classroom, да? І я вже приймаю їх, напишу вам рецензію. Єдиний момент, що у вас же ж там, дивіться, не знаю, зараз покаже чи не покаже, у мене друга програма. Єдиний момент, що у вас не, екзамен же ж не зданий, і системи керування, да, не здані. Коли ви їх будете здавати, давайте зараз подивимося. Ви у нас електроустаткування. Ну, тут є Немченко.
Мальований. Денис Немченко. Оце дивіться. По системі керування у нас двоєчка, бачите? Екзамен теж двоєчка. Бачите? І це по електроустаткуванню. І по системам керування така сама петрушка. Так, у вас Немченко. Денис Немченко, дивимося, Денис Немченко. О, теж двоєчка, бачите, семестрова двоєчка. Тобто, ну, курсову то я поставлю, а двоєчки Денис. Двоєчки стоять же ж по системам керування, по електроустаткуванню, екзамен 2. Так що воно ж у вас висить, майте на увазі. Присилайте на почту, почта моя, якщо воно це покаже, зараз у мене ось. Gmail моя почта. Вона є в Classroom, зараз я покажу де. Так, усвоїв два креслення, завантажив. Хорошо. Так, де знайти пошту, якщо ви не знаєте, де її знайти. Заходимо в стрічку. Да? Зараз як тут зайти в стрічку, попробуємо, дивіться. Заходите в стрічку, 46 група. 46 група, заходите в стрічку, так, і отут листаєте. Це у нас ті самі. Дивимося. Десь отут должно бути. Дві даже почти я завантажував. Дивимося. В стрічки шукаєте, вони є. Тут літературу я давав. Ось телефон. Кстати, можете в Viber кинути или Telegram. Мене теж таке устроїть. Так, і почта, почта, почта. Дивитеся, отут воно є. Воно тільки внизу тут. Ну, почта моя є тут. Отут. Ось мої почти. Одна і друга. Можете чи на те, чи на те кидати, але мені ж обов'язково електронний варіант. Все. Запись таким чином я зупиняю. Дякую за увагу.